Вашій увазі представлена підбірка серії для фарбованого волосся. Як стиліст-перукар я рекомендую використовувати після фарбовування волосся кондиціонер та шампунь із серії Ексклюзив, які безсульфатні. Використовувати їх можна перші два тижні після фарбування, а потім переходити, потім переходити вже на більш інтенсивний шампунь із серії Essential, який вже є сульфатний. Тому що перші два тижні в нас тільки відростає коріння і нам а, треба робити фіксування кольору. Він дуже ніжний, легкий і а, не дозволяє вимитися кольору на перших двох тижнях. А потім вже відростає коріння і нам треба вже використовувати більш сильний шампунь, який має в складі а, сульфати, щоб відчувати шкіру голови чистою і комфортно себе почувати, в принципі, до наступного візиту перукаря. Крім того, для фарбованого волосся рекомендується використовувати для домашнього догляду тонуючий кондиціонер Color Bomb, який має в собі зволожуючий ефект від алоє вера, що дозволяє гарно розчісуватися волоссю, та має велику кольорову гамму яскравих відтінків, які не дозволяють вимиватися саме фарбованому волоссю. Так само для стайлінгу зволоження ми використовуємо спеціальний мус, який не змивається, він відновлює волосся та захищає колір. І якщо треба замість колор-мусу для більш сильної інтенсивної обробки волосся термо, використовувати термозахист. Наприклад, якщо фарбоване волосся треба підкрутити на а, плоєчку, то я б рекомендувала використовувати, звичайно, Heat Shield як термозахист. Якщо волосся сушиться просто щіточкою і використовується невелика температура з феном, то можна використовувати оцей мус для фарбованого волосся, який теж захищає колір. Нагадую, що використання термозахисту обов'язково для тих, хто має яскраві відтінки. Якщо ви хочете зберегти свій колір, то саме термозахист повинен бути на вашому волосі кожне, після кожного миття.